Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо новий лаунчпул на біржі BitGet. Якраз декілька годин назад завершився лаунчпул на біржі Bybit. Про нього я говорив ще в минулому відео, він не вийшов дуже прибутковим, там в районі до одного відсотка нам вдалося заробити пасивно за час дії цього лаунчпулу. Звісно, були і кращі лаунчпули, здебільшого навіть Bybit краще насипає в цих лаунчпулах, але цей вийшов не дуже. Але все одно це не ноль, і наша ліквідність хоч якось працювала і принесла нам якийсь відсоток до суми, яку ми вкладали в цей лаунчпул. Лаунчпул цей завершився, і в мене, як і в більшості з вас, з'явилась вільна ліквідність, яку можна кудись пристроїти і продовжувати заробляти пасивний відсоток. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо для цього лаунчпул на біржі BitGet. До прикладу, листопад місяць двадцять четвертого року був досить непоганим по можливостях для пасивного заробітку. Я робив навіть окреме відео, де ділився своїми доходами за цей місяць і показував, в чому я брав участь і скільки заробив. І найкращим доходом в цьому місяці в мене був саме лаунчпул на біржі BitGet. Давайте перейдемо в мій телеграм-канал, там я робив окремий пост навіть про це. Давайте швидко це все розглянемо. дев'ятнадцятого листопада, якщо не помиляюсь, так, дев'ятнадцятого листопада цей лаунчпул у нас завершився, і тоді він приніс мені чистого пасивного доходу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це за сім днів, якщо не помиляюсь, до семи днів ці лаунчпули зазвичай тривають. Тому, як ви бачите, лаунчпул на біржі BitGet можна розглядати, і вони можуть непогано насипати, і подекуди навіть буває краще, ніж лаунчпули на Bybit. Погортаємо телеграм-канал нижче, і десятого січня я вже писав про лаунчпул, про який ми сьогодні поговоримо. Сьогодні тринадцяте січня, пост був десятого січня і лаунч, сам лаунчпул розпочнеться чотирнадцятого січня. Тому, хто підписаний на мій телеграм-канал, таку інформацію дізнаються в першу чергу. Якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться, посилання буде в описі і в коментарях під кожним відео. По цьому, думаю, зрозуміло. Давайте будемо переходити на біржу BitGet і будемо розглядати сам лаунчпул. Багато з вас вже мають аккаунт на цій біржі і з нею повністю ознайомлені, тому навіть не знаю, що тут показувати. Все, в принципі, як і на усіх біржах, Bybit, Binance і так далі. Сам лаунчпул у нас знаходиться у вкладці Launch Hub. Натискаємо Launchpool ось тут, і з самого верху, як зазвичай це є на усіх біржах, у нас є актуальний лаунчпул, який незабаром розпочнеться, як ось тут пише. Розпочнеться він вже через двадцять дві години. Це буде по нашій годині в Україні чотирнадцятого січня в тринадцять нуль нуль. Як ви бачите, у нас, як завжди, буде два варіанти, як занести наші кошти. Перший варіант — це заносити токени самої біржі BitGet. Якщо ви є його холдером, якщо ви цей токен скоріше купляли задля його росту або ще для чогось, то можете розглянути цей варіант. В принципі, я думаю, ви і так про нього знаєте, тому що всі, хто тримає цей токен, завжди беруть участь в цих лаунчпулах, тому що це окремий непоганий такий пасивний відсоток. Але якщо ви цього токена не маєте так само, як і я, то я не бачу сенсу розглядати цей пул і спеціально навіть купляти цей токен для цього, тому що є ризик того, що токен може падати, і дохід, який вам принесе цей лаунчпул, не переб'є втрату на курсі самого токена. Тому думайте самі, я цього не розглядаю. Розглядаю я завжди пул в ю ес ді ти, де ми можемо заносити ю ес ді ти. Але тут у нас, як завжди, є одна така штука, це те, що ці пули завжди доступні лише для нових користувачів.
І якщо ви маєте вже свій аккаунт на BitGet, ви не зможете закинути в цей лаунчпул і прийдеться шукати варіанти, кого зареєструвати, на кого пройти верифікацію, щоб цим скористуватись. Я зазвичай, якщо непогані пули є, знаходжу варіанти, де знайти верифікацію і як зайти як новий користувач в цей лаунчпул за ю ес ді ти. Якщо ви досі не маєте навіть свого основного аккаунта, мені здається, це непогана можливість саме зараз його створити і взяти участь заодно в лаунчпулі як новий користувач. Моє партнерське посилання на біржу BitGet завжди є в описі під такими відео, тому можете зареєструватись, пройти верифікацію і розглядати цей лаунчпул. Ми ще до цього повернемось, давайте розглянемо самі деталі цього лаунчпулу. У нас будуть роздавати ось такий токен. Токен у нас є з екосистеми мем-токена Shiba. І сама ця нова монета, яка буде виходити, це також є мем-токен. Скоріше, мені здається, я навіть не бачив, що мем-токени були в лаунчпулах, були там токени з тапалок і навіть непогано насипали, але все одно ще не бачив, що мем-токени виходили через лаунчпул. В принципі, цього токена немає на ніяких премаркетах, я не бачив його приблизної ціни і не можу спрогнозувати, наскільки цей лаунчпул буде прибутковим, тому що самі розумієте, у нас є нагорода в токенах. Ви кладете сюди свої ю ес ді ти або токени самої біржі BitGet, бі джі бі, якщо правильно читаю, і ви отримуєте кожного дня, кожної години нагороду в токенах, які буде виходити. І наскільки цей лаунчпул буде прибутковим, звісно, залежить від того, наскільки він успішно вийде, яка буде його ціна. На даний час я не бачив ніякої інформації по приблизній його ціні. Якщо ви щось знаєте, щось бачили, щось чули, обов'язково напишіть в коментарях і поділіться з нами. Тривалість самого лаунчпулу у нас буде три дня, розпочнеться він завтра чотирнадцятого січня і буде тривати до сімнадцятого січня. Як завжди, більшу частину призового пулу у нас виділяють під оцей варіант з токеном бі джі бі, а меншу частину призового пулу, в нашому випадку майже вісім мільйонів цих нових токенів, виділили на пул для нових користувачів, які будуть заносити свої ю ес ді ти. Як ви бачите, тут вже є люди, які сюди свої кошти занесли, тому що нові аккаунти у нас зарахуються з десятого січня, як я казав, лише з'явилось оголошення про цей лаунчпул, я писав в телеграм-каналі, з того часу вже можна було реєструвати свої нові аккаунти, і вони зараховувались саме як нові. І люди, які зареєструвались, вже мають можливість внести свої ю ес ді ти сюди наперед. Для того, щоб лише лаунчпул розпочнеться, ви внесли і вони вже будуть приносити вам відсоток. Як бачите, внесли вже досить немало. Ви можете одразу не вносити, ви можете вносити перед самим лаунчпулом, ви можете вносити, якщо не встигнете вже під час лаунчпулу. Це вже таке на ваш вибір. Вносити сюди досить просто, натискаєте кнопку внести. Як бачите, мені не можна, тому що в мене аккаунт не є новий, але у вас він новий, і там ви зможете занести свої ю ес ді ти. У нас є ліміт, максимально дві тисячі ю ес ді ти на один аккаунт можна заносити в цей лаунчпул. Думаю, основне по тому, як тут взяти участь і які у нас ліміти, які у нас умови, ви зрозуміли. Нічого тут складного немає. Ви реєструєте аккаунт, новий аккаунт, проходите верифікацію і тоді можете вносити свої ю ес ді ти сюди. У нас ліміт є максимально дві тисячі ю ес ді ти. Вносити просто, натискаєте одну кнопку. Виводити ви можете в будь-який час під час лаунчпулу, просто далі ви не будете отримувати нагороду в цих нових Токена. Який у нас буде дохід, ми не можемо зараз прогнозувати, тому що токена ще немає. Ви можете, в принципі, вже реєструвати і потім надіятися на те, що лаунчпул буде непогано насипати. В принципі, якийсь там мінімальний відсоток все одно має вийти. Але моя думка така, я буду чекати лістингу цього токена, я буду дивитися, яка його ціна і наскільки цей лаунчпул для нас є вигідний і прибутковий, тому що потрібно ще заплатити за верифікацію, якщо ви купляєте аккаунти, і треба дивитись, наскільки це вигідно. Ось тут у нас буде орієнтовний A P R, A P R це у нас є річний відсоток, будемо дивитись, який він і наскільки цей лаунчпул знову ж таки буде вигідним для нас. Звісно, токен може падати, і скоріше за все, що він буде падати під час самого лаунчпулу, як це зазвичай буває, але все одно, коли вже буде ціна, ми зможемо приблизно собі спрогнозувати, приблизно подивитись, як це все буде. В принципі, зараз я не бачив кращих варіантів, щоб пристосувати свої U S D T і заробити щось пасивно, але, звісно, всякі можливості можуть з'явитись в будь-який момент, в будь-який момент може з'явитись якась акція, якийсь лаунчпул, якийсь стейкінг, де можна заробити добре пасивно, і тоді, звісно, я буду розглядати цей інший варіант для заробітку. Якщо щось таке з'явиться, як я вже казав, в першу чергу про це буду писати в телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь, цей канал точно не буде для вас лишнім. Ось таке невелике відео получилось, надіюсь, було для вас корисно. Якщо це так, обов'язково ставте лайк, обов'язково пишіть коментар, буду вам за це дуже вдячний. Не забувайте усіма способами підтримувати україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.